Ми починаємо нову тему множення і ділення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степеня. Як ви раніше вчили звичайні дроби і дії з ними, то окрім додавання, віднімання, ми ж також звичайні дроби множили, а також ділили. Принцип залишається той же самий, і ось як записано у нас. Що, щоб помножити дві раціональні дроби, потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Потім, нагадую, скоротити, якщо це можливо. Далі, при діленні ділене, тобто те, що ділять раціональний дріб, залишають без змін, а дільник замінюють оберненим е, виразом і ділення заміняють на множення. А потім множать чисельник на чисельник, знаменник на знаменник уже е, того діленого, який було надано е, на обернений е, до другого до дільника, і скорочують по можливості. Ну і тут от у нас є що? Добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник добутку їхніх знаменників. Так, ну це те, що я говорила. І частка двох дробів. Часткою двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельника діленого та знаменника діленого, а знаменник добутку знаменника діленого на та чисельника дільника. Ну тут як наплутали, тут не, ну як вам сказати, отак от, А на Б поділити С на Д, мається на увазі, що в чисельник записується А Д, а в знаменник Б С. І множення у нас там йде в чисельнику і в знаменнику. Ну, якщо вам зручно таке, таке правило, без е, оберненого дробу, ну мені зручніше казати, як було раніше. Ділення замінюємо множенням, а дільник оберненим дробом до того дільника, що був. Ну і далі розглядаються тут е, різноманітні приклади, е, які теж можна, до речі, розглянути зараз з вами, а потім щось розв'язати. Так, у нас, зараз там ще є приймати зараз дітей.
Так. І так, у нас є приклади. Давайте розглянемо зараз трішечки збільшу завдання в підручнику, щоб краще було видно. Так, ті, хто приєдналися, ще раз у нас нова тема – множення, ділення, зведення раціональних дробів до степеня. І зараз якраз ви е, на приклади е, підключилися, коли я буду розповідати. Так, виконайте дії, дивіться. Ну, які раціональні дроби можуть бути? Можуть бути раціональні дроби, у яких уже чисельники і знаменники у вигляді множників. Да? А можуть бути е, такі два вирази, один цілий, другий, бачите, дробовий, тобто тоді потрібно е, підкреслити два ікс мінус дванадцять, і тут сприймати цей вираз як дріб з знаменником один. І потім <clears throat> за правилами множення робити. Але, дивіться, в знаменнику другого дробу немає множників, тому потрібно розкладати на множники. Так, дивіться, е, якщо ви е, бачите раціональний дріб і в чисельнику, і в знаменнику у нас немає множників, то потрібно розкласти на множники, а потім за правилами, які ми тільки що вивчили, робити множення або ділення. Ну, в общем, давайте по черзі розглянемо ці чотири приклади. Ну, ось перший приклад. А, потрібно помножити двадцять один це в шостому степені е, поділити на b восьмого, помножити на b в другому степені ділене на чотирнадцять це в четвертому. Що робимо? Робимо одну рисочку і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ну, тут одразу написали відповідь. Ну, що вони, звідки вони взяли цю відповідь? Почали скорочення. Тобто двадцять один закреслили, чотирнадцять закреслили. І скоротили на три. Від чотирнадцяти залишається два, від двадцяти одного залишається три. Далі є в чисельнику b в другому степені, в знаменнику b в восьмому. Менший показник і b закреслюємо, а там, де більший показник, закреслюється показник і віднімається вісім мінус два – шість. Тобто в знаменнику залишилось два б в шостому, а в чисельнику е, е, ще у нас можна скоротити. Бачите, це в шостому і це в четвертому. Ми закреслюємо це в четвертому один, а тут шість закреслили і е, при діленні показники віднімаються, тому два. І тоді чисельник три це в другому. Ну, е, ще раз, ви закреслюєте прямо в зошитах, бо так зручно. Одразу, ну, можна припуститися помилки, якщо записати одразу відповідь, можна щось не скоротити, щось переплутати, тому е, скорочення робіть із закресленням. Далі другий. Як я вам говорила, два ікс мінус дванадцять записали у вигляді дробу із знаменником один. Далі розклали знаменник другого дробу на множники, це формула скороченого множення х мінус шість у квадраті, і помножили чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Зверніть увагу, чисельник першого дробу теж можна розкласти на множники, двійку винесли за дужки. Ну і отримали вже множення чисельників і знаменників, які вже розложені на множники, можна скоротити х мінус шість і там, де х мінус шість в квадраті, закреслити квадрат. Більше нічого не скорочується. Ті множники, що залишилися, ми перемножимо один на одне, отримали вісім х поділити на х мінус шість. Так. Ну, тут, як в приклади підібрали в підручнику е, такі, щоб вони е, більш загальні були, скажімо так, всі завдання, які є в параграфу, вони схожі на якісь із цих завдань, що розібрано в вигляді прикладів. Так, і так, наступне завдання у нас третє – це ділення. Дивіться, перед тим, як замінювати другий дріб оберненим та множити чисельники, одразу розкладайте на множники чисельники і знаменники двох дробів. І так, чисельник першого дробу аналізуємо. Тут спільний множник виносимо за дужки, залишається а плюс два б. Знаменник не розкладається, так і залишається а плюс дев'ять. Далі, дивіться, одразу ділення замінили множенням. І знаменник три а е, плюс двадцять сім записали в чисельнику, тобто зробили обернений дріб, але одразу розклали на множники, винесли три за дужки. І отримали три помножити на а плюс дев'ять. А чисельник другого дробу одразу записали знаменником і теж розклали на множники. Формула скороченого множення – різниця квадратів. А мінус два б, а плюс два б. Ну і потім, дивіться, не обов'язково записувати все під одну рисочку. Можна одразу скорочення робити, щоб не витрачати, не гаяти час. І ми а плюс два б отак от закреслюєте, а плюс дев'ять, а плюс дев'ять сприймається, якщо у вас в знаменнику не можна розкласти на множники, і Знаменник сприймається як одна дужка, як одне ціле. Ось. І залишається у нас в чисельнику три а, в знаменнику а мінус два б. Опять зверніть увагу, знов використання формул скороченого множення. Їх потрібно уже зараз, уже, скажімо, в восьмому класі бачити, коли додаємо, віднімаємо, множимо або ділимо раціональні вирази. Ну і останній четвертий приклад – це у нас ділення раціонального такого дробу на цілий раціональний дріб. Знову ж таки нагадую, що цілий можна записати як дріб із знаменником один. Ну, ось таким чином, як і зробили, я тут навіть витру, бачите, тут зробили так. Потім, знову ж таки, розкладаються на множники, чисельники, знаменники. Другий дріб перевертаємо по-простому або замінюємо на обернений. І далі йде скорочення. Знову ж таки, можна закреслювати не під однією рисочкою, а отак от те, що можна скоротити е, при множенні двох дробів. Ну, в общем, і таким чином е, тут узагальнили правило. Е, дивіться, А, Б, С, Д, П, Q записали такими великими латинськими буквами, що означає не просто А, якийсь множник чи Б, а цілий многочлен. Тому, дивіться, сказали, а якщо чи завжди у нас множаться два раціональних дроби, чи може бути їх більше? Сказали, що може бути більше, ну, може і три, і чотири, і скільки завгодно. А правило множення залишається те ж саме. Множаться чисельники і знаменники, попередньо ми їх розкладаємо на множники, а потім результати скорочуємо. Ну, ось такі завдання ми розглянули в прикладі номер один. Приклад номер два, дивіться, він нам показує дії і множення, і ділення в одному прикладі. І е, як це робити, дивіться. Ну, там, де множення, нічого не змінили, а ділення замінили множенням і третій дріб оберненим до нього. Ну і потім отримали, дивіться, уже три множення, ну, три дроби, які множаться. Множимо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники, оскільки уже тут множники і в чисельниках, і в знаменниках. Далі йде скорочення, я вже не буду тут закреслювати, і в результаті отримали три а в третій степені поділити на сім с.
От таким чином е, множаться і діляться одразу декілька дробів. Зверніть увагу, ми ще в назві теми було зведення до степеня. І зведення до степеня, ось у нас правило це записане зараз. Що говорять? І ще раз нагадую, А і Б – це многочлени. Щоб звести раціональний дріб до певного степеня, потрібно окремо чисельник звести до цього степеня і знаменник до цього степеня. Схоже, як аналогічно ви робили із звичайними дробами в шостому класі. Ну, тут показали, що значить звести до степеня, це перемножити n множників, які, кількість їх показує показник. Нагадую, що у нас А до Б – це основа степеня, N – показник, а степень – це оце все разом. Ось. Ну, це так, щоб можна було правильно говорити дії, які ви робите. Да. Звели до показника. От. Таким чином, щоб піднести раціональний дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник. І перший результат записати як чисельник, а другий як знаменник. І приклад номер три показує нам, як це робити. І так ми, дивіться, якийсь раціональний дріб звели до третього степеня, тобто до показника три. І що ми робимо? Одразу визначаємо знак нашого раціонального дробу. Якщо це показник, нагадую, не парний, то мінус залишається, якщо дріб перед дробом був мінус. Ось його і залишили, так? А потім вже без мінуса його записали один раз і в кінці не забули поставити у відповіді. А далі зводиться до третього степеня, трійка окремо буде двадцять сім, і а в другій степені ще й в третій, при зведенні степеня в степень показники помножили. два на три отримали а в шостій. Ну і точно так же два в третій вісім, b в третій записали в знаменнику, і це в четвертій, і ще в третій, це, це в дванадцятій степені. Ну і така, таке, така от відповідь. Таким чином ми розглянули всі основні, ну, три дії, які залишилися нам, це множення, ділення і зведення до степені раціональних дробів. Далі у нас практична частина, і давайте так швиденько розгляну, які номери ви, ми будемо з вами робити. Так, як я вам говорила, що які приклади у нас наводились, схожі будуть і в підручнику. Так, ну дивіться, перші номери е, у нас вже є множники, да, і чисельники, знаменник. Ми просто скорочення будемо робити і записувати результат.
А, далі номер сто сорок шість, тут потрібно вже дивитися на чисельник і знаменник кожного дробу. Спочатку розкладаємо все на множники, а потім скорочуємо. Ну і тут, бачите, воно ускладнюється, десь з'являються формули. Нагадую, методи розкладання на множники. Це перше винесення спільного множника за дужки, друге формули скороченого множення і третє у нас це спосіб групування. Ну, групування найрідше використовується, але ж теж є, і думаю, тут десь будуть такі завдання. А далі у нас, бачите, завдання на ділення. Знову ж таки, спочатку сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, там, де вже множники, нам лише потрібно ділення замінити множенням, другий дріб оберненим, а потім скорочувати. Далі сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два ділення, але знову ж таки розкласти на множники, те, що я вам говорила, потім скорочувати. Наступні номери, дивіться, п'ятдесят, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири. Це третя частинка зведення до степеня, те, що я вам пояснювала. Е, далі, дивіться, ускладнюються номери е, в тому сенсі, що не дві дроби множаться, а три дроби множаться, і в одному номері і множення, і ділення декількох дробів. А де, в яких завданнях спочатку зводиться до степеня, да, а потім вже ділиться. Тобто вже змішуються наші дії, не лише номери на множення окремо, чи на ділення, чи на зведення до степеня, але все одразу. Ну і ось знову вже пішли там ускладнюватися номери. Здебільшого ви бачите там формули для розкладання на множники, формули різниця квадратів, квадрат суми, квадрат різниці, сума кубів, різниця кубів. Ось. Ну, останнє завдання, там де дві крапочки, тут дуже такі цікаві завдання, ну, але ми їх розглянемо, мабуть, трішечки пізніше, тобто на наступному уроці. Це ж параграф не на один урок. Ну, а зараз спробуємо найперші наші номери, так, зараз прогорнула багато, перші номери порозв'язувати з вами.